Дуже часто буває так, що чоловік ніби є, але його немає. З однієї сторони, він ніби все робить для сім'ї, вирішує якісь побутові питання, забезпечує, робить щось по дому. А от емоційної близькості її немає. Тобто емоційно він не поруч. І ось саме тут чоловіки щиро не розуміють, що ж хочуть від них жінки. Ніби надійний, відповідальний, все в сім'ю. То що ж тобі ще потрібно для щастя? А жінці їй просто самотньо, тому що чоловіки не розмовляють, не діляться, вони закриті зсередини. І він настільки в собі, в телефоні, в своїх справах, в бізнесі, що навіть не хоче слухати ні про неї, ні про її проблеми, ні про дітей. Невміння розмовляти і саме слухати одне одного дуже сильно віддаляє подружжя одне від одного. Ти можеш бути ідеальним чоловіком, і вона може бути навіть вдячною тобі за все, але при цьому відчувати себе самотньою. Для жінки насправді дуже важлива емоційна близькість. І це не означає, що постійно потрібно бути поруч. Ні. Потрібно просто цікавитись, слухати і ділитись своїми емоціями. Хоча би двадцять-тридцять хвилин на день. Правда, цього буде достатньо, щоб твоя дружина перестала відчувати себе самотньою та на кінець стала щасливою поруч з тобою.